Привіт! Давайте більше дізнаємось про колядки та щедрівки. Чекайте, а може, хтось не знає, що воно таке? Тоді слухайте. Колядки та щедрівки – це обрядові пісні, що виконуються під час новорічних та різдвяних свят. Колядки виконують на Різдво 6 та 7 січня, а тепер 24 та 25 грудня. Зазвичай колядування пов'язане з днем зимового сонцестояння, яке наші предки називали святом коляди і святкували 25 грудня. Вважалося, що в цей день сонце з'їдає змій Коротун. Богиня Коляда в Дніпрі народжувала нове сонце маленького Божича. Люди проганяли коротуна, а потім ходили від хати до хати і сповіщали про народження нового сонця. А щедрують на старий новий рік, 13 січня. А в цьому році 31 грудня. Цей день ще називають святом Миланки, а також Василя. Чим же відрізняються колядки від щедрівок? В колядках прославляють народження Христа, а щедрівками бажають добробуту в сім'ї, господарю, здоров'я і багатого врожаю. Вивчу якусь щедрівку і обов'язково піду з дівчатами защедрую. Наступного разу чекайте нову цікавинку. До побачення, па-па!